Всім доброго дня! Сьогодні буду робити стильні кактуси з тканини. Буде два види – круглий і довгенький, без колючок, але доволі прикольні. Ось тканини, які я обрала, дві різні, щоб кактуси були яскраві. А ще беру флізелін, що клеїться. Він зробить тканину щільнішою і кактус триматиме форму. Вирізаю з картону два трафарети для круглого і довгенького кактуса. Приклеюю флізелін до вивороту тканини праскою. Під праску обов'язково підкладаю лист паперу, щоб нічого не прилипло і все було охайно. Переношу форму на тканину. З кожної тканини малюю по три деталі в прямому вигляді і три в дзеркальному. Так само на іншу тканину три в прямому вигляді і три в дзеркальному. Разом повинно бути шість з однієї тканини і шість з іншої, всього дванадцять штук. Тепер треба зшити по дві деталі з різних тканин. Виходить шість половинок. Склавши лицем до лиця по дві деталі, прошиваю по краю, залишаючи отвір для вивертання.
Маю три деталі. Кожну з них прошиваю посередині, так кактус набуває характерної форми. Три такі деталі прошиваю по центру вже з лицьового боку, щоб надалі додати об'єму та форми. Наповнюю холофайбером акуратненько і плотненько. Фінальний штрих. Саджаю кактус у керамічний стаканчик. Звісно ж, його треба приклеїти. Тепер повторюю те ж саме для круглого кактусу. Для нього потрібно зшити вже вісім половинок. Наповнюю холофайбером акуратненько і плотненько, щоб кактус був рівненький і пухкенький, як має бути. Кругленький також готовий радувати око. Вони не коляться, не в'януть, ідеально для декору або подарунка. Якщо вам сподобалась така ідея, ставте лайк або залиште коментар, який кактус зробили б ви, круглий чи довгенький.